Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео мені дуже хочеться поговорити з вами про офісні аромати, які ідеально будуть звучати влітку, оскільки, власне, особисто для мене ця тема також актуальна. Я пішла на роботу і працюю якраз в офісі. Ще й у нас офіс такого формату Open Space, де всі працівники знаходяться в одному приміщенні. Це покращує нашу комунікацію, взаємодію, підсилює оцей такий, знаєте, командний дух. І це один з моментів, який потрібно враховувати, коли ви обираєте аромати, ідучи на роботу. Власне, про все це ми поговоримо сьогодні з вами. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почати хочу з таких основних тез, з основних характеристик ароматів, які будуть дуже доречними саме в офісному форматі, такими, які будуть відповідати офісному етикету парфумерному. І одна з головних характеристик таких ароматів – це, звичайно, середній або ж такий практично мінімальний шлейф, який випромінює композиція. Наступний показник – це, безумовно, стійкість. Вона має бути також не супер такою ядреною, не супер потужною, аби відчуття аромату в оточуючих, ну і у вас, зокрема, знаходячись в одному приміщенні з вами, все-таки викликало більш позитивні, такі хороші емоції та враження. Доречні офісні аромати – це аромати, які випромінюють таку, знаєте, ауру доглянутості, ауру елегантності, ауру стриманості. Вони приємно звучать, але в той же час не домінують в просторі. Ну і, вкотре повторюся, створюють приємне враження у ваших колег або ж партнерів, які з'являються в вашому офісі. І обираючи аромати для роботи саме в літній період, до речі, якщо буде цікаво, дайте мені знати, я ще підготую для вас підбірку для прохолодного сезону, коли це стане актуальним. І обираючи офісні аромати на літній період, зверніть свою увагу, безумовно, на композиції з квітів, але таких свіжих квітів, якихось духмяно невагомих. Безумовно, зверніть увагу на аромати з таким приємним цитрусово-освіжаючим звучанням. Ну і обирайте аромати, які не будуть звучати дуже їдко, дуже насичено, інтенсивно, потужно. Не ставте собі за мету вразити всіх своїм парфумом. Краще поставте таку ціль створювати приємне, комфортне, дуже таке затишне довкола вас звучання, яке буде ще краще створювати і підсилювати ваш професійний імідж. Ну і зараз перейду, власне, до ароматів, які особисто я рекомендую і сама користуюся цими ароматами, користуюся їми в офісі. І почну, звичайно, з таких квітково невагомих, квітково-духмяних, але тих, що не є такими суперпотужно виразними. Звичайно, почну з фаворита, на який дуже позитивно реагують мої колеги. Це аромат Chanel Chance, версія Eau Tendre в туалетній воді. Я також в якийсь підбірок говорила, що теж з великим задоволенням використовую в офіс Chanel Chance Eau Fraîche. Оці дві композиції, як на мене, ідеально звучать саме в такому професійному просторі і дуже гарно якби підсвічують вас, виділяють, виокремлюють вас. І якщо ми говоримо про Chanel Eau Tendre, то це неймовірно красивий такий аромат з тональністю жасмину та гіацинту. Стартує аромат грейпфрутом та айвою. Вони такі приємні, духмяні, невагомі. І мускус, ірис, кедр та амбра в базі. Так, знаєте, приємно, легко створює довкола вас дуже приємну таку духмяну жіночну хмаринку. Особисто я в великому захопленні від цього аромату, і мої колеги роблять весь час мені компліменти, коли я в цій композиції. Таким самим класним для офісу і супердоречним буде аромат бренду Dior Jadore. У мене, знову ж таки, моя особиста професійна експертиза, і це красивий аромат про жасмин, це красивий аромат про цитруси, про мандарин, про неролі. Окрім жасмину, тут красиво звучить апельсиновий цвіт, іланг-іланг, тубероза, троянда. Вони настільки приємні, якісь такі, знаєте, жіночні, виразні, але в той же час не надокучливі. Дуже красиво звучать деревинна тональність бази та ванілі, але це не солодко, не гурманськи, а навпаки, супер затишно, супер так приємно, ефектно, виразно. Прекрасна композиція. Щиро вам рекомендую її до використання в офісі, аби створити приємну атмосферу довкола себе, ну і підкреслити свою жіночність.
І таким самим ароматом, який я особисто зараз використовую в офіс, коли було трошки прохолодніше. Зараз добре, що почалося тепло, але все рівно. Це аромат Hermes Jour. Це мій парфумерний улюбленець про грейпфрут, про лимон, про водяні ноти, красивенна тональність білих квітів, гарденії, зелених нот і якось так, знаєте, знову ж така красива тональність мускусу, тональність деревинних нот. Настільки приємно, невагомо проявляє цей аромат в просторі, і в той же час є оця така пікантна, приємна квіткова духмяність, яка вас буде виділяти серед колег і залишати, знаєте, ніби за вами такий приємний, невагомий квітковий фльор, по якому вас, ну, можуть там десь ідентифікувати ваше знаходження в офісі. Також для літнього використання в офіс супер доречними будуть цитрусові аромати, як я вже сказала, це оживляє, піднімає настрій, якось освіжає, тонізує, додає динаміки. І тут для мене в цьому напрямку такими моїми суперфаворитами є аромат, от я його, власне, використовувала останній час, це Guerlain Aqua Allegoria Pamplelune. Дуже люблю цей аромат з грейпфрутом, з бергамотом. Ну, власне, сама назва грейпфрут – це лист та бруньки смородини, красива тональність неролі, пачулі та ваніль. Ну, так приємно, так ефектно. І в той же час, ну, просто невагомо, так динамічно, елегантно звучить цей аромат. Прекрасна композиція Pamplelune Aqua Allegoria. І знову ж таки ідеальними для офісу в літню спеку буде аромат також Aqua Allegoria, це Neroli Vetiver. Багато говорила <clears throat> про цей аромат минулого літа і так само зараз інтенсивно користуюся їм в офіс. От в спеку він супер доречний, як зрозуміло з назви, це неролі, це ветивер і ще з ними красива тональність базиліку та інжиру. Лаконічна, невагома, така освіжаюча композиція. Для мене в ній хороша стійкість, і навіть коли от серед дня я можу там після обідньої перерви освіжати аромат, наносиш на нього, він супер доречно, не надто голосно, не надто так виразно про себе заявляє, але створює таке приємне, розслаблене, тонізуюче звучання довкола вас.
в щирому захопленні від цього аромату, його щиро рекомендую вам для використання в офіс, аби влітку, ну, доречно звучати. Ну і, звичайно, мій <laughs> парфумерний цитрусовий фаворит, моє нещодавнє знайомство, продовження знайомства з брендом Fragonard, Eau de Bonjour. Це красивий жасмин, красивенне звучання бергамоту та мандарину на старті, приємна тональність мате, кедру, санталу. Так, знаєте, теж свіжо, невагомо, якось є тут якась така дуже приємна гірчинка, і вона така створює дуже класну таку тональність чистоти, знаєте, такої прям ніби хрусткої, такої, яка, ну, от, дуже в ній приємно існувати саме в спеку, саме в момент, вона, до речі, оця композиція мені дуже, от був такий момент, що там в офісі треба так було потужно подумати <laughs> над однією з поставлених задач, і цей аромат мені ніби от створював атмосферу, в якій мозок працює, він ніби нагрівається, але не перегрівається, бо цей аромат ніби його охолоджує, трошки заспокоює, робить таким більш гармонійним відчуття всіх процесів, дуже класним от для офісу. До речі, всі аромати, от про які я сьогодні говорила, бо я й деякі інші використовувала в офіс, вони отримували компліменти від моїх колег, саме тому я виділила їх серед інших. Звичайно, якщо в офісі хочеться створити відчуття елегантності і якоїсь такої пікантності, то для цього вам ідеально підійде аромат бренду Chanel, Chanel номер 19, версія Пудре. І ця теж неймовірно красивенна тональність ірису з жасмином, гальбануму, неролі та мандарину. Якось це так красиво, цей ветивер, мускус, боби тонка в базі, породисто, ефектно, він не суперголосний. Він теж виключно довкола вас існує, але створює дуже красивий, елегантний фльор, дуже красиве, елегантне звучання. Тому я вважаю, ну, цей аромат, знаєте, він поза сьогоднішніми якимись категоріями, для мене він неймовірно красиво звучить, ну і я його вам щиро рекомендую в якості офісного аромату, але з таким, знаєте, дуже елегантним, якимось нехарактерним для сьогоднішньої парфумерії звучання. Ну і супер універсальний мій особистий власний фаворит для офісу – це, звичайно, молекула Iso E Super 01 плюс мандарин. Мій парфумерний фаворит, моє парфумерне якесь я, мій парфумерний підпис. Ця композиція просто фантастично звучить. Поєднання молекули Iso E Super з мандарином Просто, знаєте, таке якесь особисто для мене іконічне, неймовірно красиве. І от якщо ви шукаєте універсальний аромат для офісу, це один з них. Для мене це такий номер один в моєму особистому парфумерному рейтингу. І якщо ми сьогодні говоримо про офісні аромати, він ідеально підходить саме в цю категорію. Ну, от, власне, такі сьогоднішні герої, такі сьогоднішні парфумерні обранці для офісу саме на літній період представлені вам. Маю надію, що вам сподобалися сьогоднішні герої. Якщо це так, поставте лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємно ваша підтримка. Звичайно, поділіться вашою експертизою офісних ароматів влітку, якими ви користуєтесь, залиште їхні назви в коментарях. Мені та глядачам каналу цікаво буде дізнатися вашу парфумерну експертизу. Якщо ж якийсь із сьогоднішніх героїв привернув вашу увагу, зацікавив вас і у вас виникло бажання спробувати його, ось моя сторіночка в Інстаграм, можете написати туди, або ж перейти за посиланнями в описі на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, де я ділюсь своїми ароматами. Я з задоволенням поділюсь сьогоднішніми героями, або ж ароматами, які є в моїй колекції і привернуть вашу увагу. А вкотре особисто від себе хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!